Друзі, привіт! На цьому уроці ми намалюємо з вами руку. На зв'язочку Бунтарка, і це майстер-клас сумісно для каналу Бунтарка Community і Illustrators U A. Створила я, значить, холст розміром двадцять на двадцять сантиметрів п'ятсот D P I, можна ставити триста і чотириста D P I, і вмикаю референс, беру зображення і вставляю ось цю шикарну руку. По-перше, завжди, коли малюєте руки, ви маєте пам'ятати, що самий крутецький референс у вас знаходиться завжди з вами. Це ваша рука. Коли ви щось не розумієте, руки, ноги, тіло, ви йдете або до дзеркала, або якщо це видно, ви одразу дивитеся на свої частини тіла і що вам де не зрозуміло. Тому я пропоную також опиратися не лише на це фото, а якщо вам щось не зрозуміло, можна його все зжимати, типу ви щось жмакаєте а-ля антистреску чи ще щось, і будемо таким чином розбиратися. Для початку ми мусимо усвідомити одне, що у нас є умовна форма квадрату. Ми одразу визначаємо напрямок цієї руки. Умовна форма квадрату, але якщо ми повернемо, у квадрата є своя товщина, щоб ви про то пам'ятали. Ділимо цей квадратик умовно навпіл, і отут можна зарізати. Тобто ось іде цей квадрат. По-перше, що він іде отак дугою, уже ми зробили квадратик і його починаємо обрізати. Отут у нас закінчується, отут у нас починається квадратик, ось тут він закінчується і він тут трошки скошений. Отут у нас закінчуються всі купа маленьких кісточок. Далі кріпляться вже другого типу кістки, ось вони випирають, є кістлява, можна показувати. От, тому ми їх тут бачити не будемо, бо вони закриті одежею. Ми одразу можемо собі намітити, де в нас цей светрик, але про себе ми умовно показуємо, так, де мається бути. Ось ці кістки, які не міняються. Завжди дивіться на свої руки і на свої референси. Далі. У нас ось тут починається, якщо ми проведемо, що в нас тут закінчуються кісточки, так, тут раз, два, три, чотири, умовно, раз. Коротше, їх тут купа, це скелет. От, далі у нас іде великий палець.
Тут одна фаланга, дивіться. Можемо навіть брати свою руку і робити, що тут одна фаланга є. Якраз під оцим кутом. Тут починаються вже другі пальчики. І десь умовно посередині у нас середній палець. Мабуть, неспроста він так називається. Так, тут умовно у нас м'яско і сухожилки, які додають об'ємчику. Дивимося на напрямок. Робимо вієр. Але віяло, віяло, перепрошую. Вієр і веєр. Ех. Коротше, намічаємо, що раз, два, оце висота в нас іде самої долоньки. І дивимося два, у когось пальці довші, в когось коротші. Але мінімум ось звідси. Якщо прям звідси брати від цього згину, так, то у нас якраз буде один до одного. Якщо беремо звідси, то максимальна довжина нігтя, саме, ну, не нігтя, не нігтьової пластинки, а оцієї пучки, буде один дорівнює один. І вже далі будуємо. Вони в неї трошки в сторони, мізинчик геть дуже сильно в неї в сторону пішов. І вказівний палець, це так траєкторія буде, вказівний палець більш рівно. І в нас умовно має бути отака хатка. І дивимося по фаланзі. Раз, два. Намічаємо. Ми не пам'ятаємо, що раз, два і три. Передивляємося. Раз, два, три. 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 Скрізь є. Тому раз, два, три. Пішов ніготь. Раз. І між два, три, ось тут, по суті, іде здоровий. І два маленьких вписуються. Здорових. І два маленьких вписуються. Здоровий, два маленьких. Тобто отут основний наш суглобчик, який згинається, він мусить бути довшим. Так само будиночком. І ці вже там, де три. Раз, два, три. І те, що третє, воно вже трошки коротше.
Хоча здається, що воно тут коротеньке, але ми рахуємо від суглобчиків. І від цього суглобчика до цього така сама відстань, як звідси до оцієї відстані. Ось де сипляться руки дуже часто, коли будуємо. І тепер ми дивимося, що у нас ці суглобчики так чи інакше, от коли ми розбирали на анатомії, взагалі іде як? Ось так іде кістка, умовно так. Далі між нею йде типу як хрящик, і пішла друга кістка. І ось на цьому місці якраз от вони згинаються. І у нас ще тут такі ямочки видно. Вони тут якось кріпляться. От. Тому у нас оце місце, воно буде ще й додатково. Ви бачите, що саме на місці згину у нас пальчик тоненький, місце згину грубше, знов стоншується, знов грубше. І це є нормально, тому ми всі оці наші побудови, коли робимо, то враховуємо, що хоча б крапельку, але оцього акценту ми мусимо додати в руку, тоді вона буде живішою. Далі в нас є перепонки. Коли ми дивимося на руку під таким кутом, ми їх бачимо досить таки гарно. Коли ми руку перевертаємо, воно йде як впадинки, воно ще десь просвічується, якщо знизу підсвітити. Так, тому це тільки шкіра натягнута, але навіть коли вона в такому розслабленому стані, ну, відносно розслаблений, так, у неї пальчики розставлені, то ми також, зараз я понамічаю, то ми також робимо цю руку більш такою реалістичною за рахунок промальовки оцих от проділів, так, перепонки з цієї сторони, але тут штрихом нам треба буде показати, що рука все-таки зверху. Зараз доведу руку. Це, до речі, буде оновлений Анатомія два нуль, і там ось ці всі прийоми по побудові самих таких болючих частинок людського тіла, на яких засипається багато <laughs> художників. Бачите, тут видно, буде оглянуто і буде розібрано. Так, доводимо до кінця. Можна іще тут сухожилки йдуть, можна ще натяками такими поробити. Але сухожилки ось на мізинці, якщо я зараз сильно напружу руку, прям їх видно, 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 ось де сухожилок, і якраз отут суглобчик. На цей палець не дивіться, він вибитий баскетбольним м'ячем, трошечки він в сторону має <laughs> дивитися. От. Тому Ось так, ось так. Ось тут теж дуже гарно видно оці жилки. Так, ну і тут м'яско в нас заходить, тут складка. І дивимося, бачите, ось завертається туди шкіра, так, видно, що натягується. Тому показуємо складку і показуємо великий пальчик. Є. Мізинчик показуємо. Можна його ще сильніше розчепірити. Ну, я вже зробила так. Нам головне зараз врубитися в побудову. От, далі, що ми дивимося? Якщо я так прям руку поставлю, так, ось так, як вона, ми бачимо, що тут є об'єм, і далі пішла жилочка, тут є теж сухожилки. От, і жилочка пішла тут і тут. І далі вже там перехід іде в кістку. Далі ми вже колупатися не будемо. Так, і ось тут кістка сама. Оп. І тут об'єм долоньки ще пішов. Тобто ось тут буде сухожилка, ось куди вона йде. А тут ще буде долонька. І виходить долонька, перехід в кістку і пішли. Є. Я цей малюнок дублюю, один збережу, другий посуну, ще раз дублюю і цей посуваю так, як треба вже. Беру гумку і витираю. Не сильно, щоб воно мені просвічувало, так, щоб я то бачила. І тепер можна наводити. Десь щось, якщо не так зробили, ви завжди можете то виправити. Можна повернути і вже легесенько, але акуратно навести ваш малюнок. Прожилочки.
І не забуваємо трошечки натякнути складками хоча б на те, що там ще будуть згинатися пальчики. Ну і прожилки, само собою, показуємо. Це вже така чистова побудова, і так само у нас оці е, перепоночки наші, так називаємо, так, недорозвинені, то вони теж ідуть не по прямій, а дугою. Це теж враховуйте. Тому що тільки я бачу, що по прямій і пішли шпарить, все, це мене просто аж з колії вибиває. Тому слідкуйте за тим, щоб у вас оця динаміка природних ліній зберігалася. Така кістлявенька вона у нас недокормлена, мабуть, модель. Так, є, проробили пальчики. Але на таких худесеньких ручках якраз дуже добре нам все видно. Ось тут ми вже заакцентували на перепонці. Тут пальчик. Що ми забули? Ми забули нігті. І так, можна ж уже, коли ми розібрали оці моменти, можна вже навіть ще вище, ось так от у неї светрик. Ось так. І ми светрик теж надягаємо. Ось тут у неї буде вже ці складочки. Тут можна буде додати напис згодом. Так, а ми завертаємо светрика і витираємо зайве. Ну, тут уже доведеться, хто таке ж саме розміщення, як і я зробив, то вам доведеться теж додумувати, які там складки і все таке інше. Тому не бійтеся, додумуйте, я впевнена, що вийде круто.
Ось, витираємо руку. Ось тут складочка пішла. Можна взяти його, виділити і зробити трошечки нижче, щоб була подовша руця. Все одно не забуваємо рукавчик робити товстішим, ніж рука, тому що... А, ось що не так. Все, я зрозуміла, що не так. Треба було трошки светрика завернути. Ось так. От, і тепер у нас залишаються нігті. І що ми робимо? Вище, ось у нас є суглобчик, вище серединки ми собі намічаємо, ось серединка мається на увазі ось цього відрізка. Трошки вище серединки ми намічаємо або посередині, в кого як уже залежить. Тобто в мене довга ногтєва пластина, вона е, йде, ну, на середині або нижче середини. В когось нігтєва пластина коротенька, і тому там трошки інакше. І тут так само. От, і тепер пропрацьовуємо нігті. Можемо одразу задати їм напрямок так само по пальцю і довжину. І вже в залежності від цього додаємо нігті, щоб вони були симетричними, не випирали прям сильно, можна розширяти подушечку саму, от, але щоб нігті сильно не випирали і не були неприродніми. Акуратненькі нігтики, коригуємо нігтьову пластинку і подушечки під них. Отут у нас ніготь має певний об'єм, тому він виступає. І ось так, можна навіть довше трошки. От. Це я здублюю.
І прямо поверху уже показую, як воно виглядатиме. Нігтьова пластинка. Якщо там якийсь манікюр, он бачу, так, ми вже можемо його навіть повторювати, якщо бажаємо. Так, ну і сам ніготь. Не забуваємо натякати, де в нас ідуть суглобчики, де в нас згинається пальчик. Отут згинається. От, і тут. І таким чином пропрацьовується вже вся рука. Єдине, що я би хотіла зараз взяти, наприклад, цей палець. Ой. Хотіла би взяти, наприклад, цей палець і трошки його виділити і повернути, бо от мені він не подобається зараз. Ось так. І можна його зробити без прив'язки, трошки довшим. От, ну і домальовується, де там я що не так зробила. От, і коригується. На будь-якому етапі можлива корекція. Запам'ятайте, це як отче наш. Немає таких етапів, на яких вже корекція неможлива. І старайтеся робити от більш такими масивними, круглішими подушечки. Це буде краще. Але, ну, не отакими, звісно, так? Але що не такими манюсінькими, яких зробила я, бо у мене все таке мініатюрне. <laughs> Прям капець. Ну і доробляйте ваші ескізи, а на моєму ютубі вийде ще додаткове відео. Це відео також я, мабуть, завантажу на ютуб. От, і на моєму ютубі Бунтарка Ком'юніті буде обов'язково продовження, де будемо ще робити його в кольорі. Бо рамки інстаграму <laughs> трошечки не дозволяють прям здорові-здорові відео знімати. Так що всіх цьомаю люблю, обняла, припідняла, хруснула. Доробляємо ось цей ескіз і чекаємо на наступне відео. Я скину цей референс в Бунтарка Ком'юніті, також воно продублюється в Illustrators точка U A. От, шукайте або там, або там. І всім гарного ранку, дня, вечора, ночі, в залежності від того, коли хто дивиться. Пам'ятайте, друзі, все буде Україна!